Алло, доброго дня, я хотів би записатися до лікаря. Е,
До, до невролога.
до невролога.
Невролога.
Який діагноз? Е,
Бо защемила трошки спина ззаді. Ззаді спина защемила внизу.
заспинила трошки спина ззаді в поясниці, так, внизу.
Внизу, внизу.
У мене раніше було таке.
Скажи, що було півроку назад, але ти вже проліковувався.
Було півроку назад, але я вже проліковувався.
А зараз знов болить.
А зараз вже знов болить.
Знов болить.
Да. З якого року? З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого.
дев'яносто дев'ятий, дев'яносто дев'ятий.
Ой, з дев'яносто дев'ятого перепутав, вибачайте. Угу. Не було такого раніше.
Тож було півроку назад.
А, було півроку назад, але от знов. І так як я і казав.
Спитайся, на коли можна.
Медицинська книжка є.
Скажи, що в них там в лікарні.
У вас там в лікарні є медицинська книжка. Каже, що має в мене бути.
Скажи, пошукаю.
То я пошукаю. Я пошукаю, да, да. То ви записуйте мене. На коли записую?
На завтра, на завтра, на, на коли можна, під вечір.
На завтра можна на вечір? Скільки годин?
На, на п'ять, шість, п'ять, шість.
п'ять, шість, сім, вісім. Десь так, якщо це, да. То я би під'їхав. Добре, дякую. Да, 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 супер. Добре, дякую. Чого тут скільки вопросів сложних задають?